Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. Всім привіт! Ця казочка є продовженням серії казок про маленьку, але дуже сміливу мурашку Крихту. Всі частини цієї казки ви можете знайти в описі до цього відео. В минулій частині Крихта та Кислинка побудували кораблик з половинки горіхової шкарлупки та знайшли помічника жука-силача, що транспортував цей кораблик до великої калюжі. Сонце вже піднялось над травами, немов велика блискуча кульбаба, і залило світлом увесь берег калюжі. Поверхня води мерехтіла і сріблилась, немов рідке скло. Легкий вітерець гуляв між листочками, шелестів осокою, торкався вітрила, зробленого з листка подорожника. Кораблик смілива Горішинка лагідно погойдувався біля берега. Його бортики, зміцнені мохом і тонкими трісками, блищав після нічної роси. Вітрильце пружно тремтіло, ніби дихало. На борту стояли дві мурашки – Крихта і Кислинка. Їхні вусики ледь здригались від хвилювання.
Готова?
Запитала Крихта, міцно тримаючись за снасть із павутиння.
Більш ніж коли-небудь.
Усміхнулась Кислинка, підбадьорюючи себе і подругу. Мурашки разом відштовхнулись від берега. Весла курносики, зроблені з вигнутих листочків і травинок, занурились у воду. Смілива Горішинка плавно відірвалась від землі і рушила. Не тремтіла, не хиталась, ніби завжди знала, що вона корабель. Її корпус ковзав по воді, як ніж по маслу, а хвильки лагідно торкались боків, наче вітали нову подругу у своїх володіннях. Мурашки сиділи на борту, тримаючись за снасті, сміялись, хихотіли, бо вітер лоскотав їм вусики. Усе здавалось ідеальним. Подорож розпочалась. Аж раптом із-за високої мокрої трави долинув крик, тонкий, надтріснутий, зляканий.
Допоможіть! Хтось, хто-небудь!
Крихта різко підвела голову. Обличчя її змінилося, вона почула і вже діяла.
Тут, я тут.
Долинуло з іншого боку, голос був розпачливий.
Це що?
Прошепотіла Кислинка.
Хтось тоне?
Розвертаюсь.
Твердо сказала Крихта. Вона круто скерувала весла, і кораблик зробив дугу, немов навчений ластівчиним маневрам.
Смілива Горішинка попливла до голосів, розтинаючи воду. Невдовзі на горизонті серед блискучої поверхні з'явилась темна пляма. Це була кора дуба. Вона повільно гойдалась, напівзанурена. На ній лежала мураха, темно-бура, лапки тремтять, очі напівзаплющені.
Тримайся, ми поруч.
Гукнула Кислинка, нахиляючись. Кораблик підплив майже впритул. Кислинка перекинулась через край і лапками витягла постраждалу на палубу. Та впала і одразу почала схлипувати.
Мій мурашник у низині. Після дощу усе затопило. Ми не встигли. Скільки вас ще?
Спитала Крихта, вже знаючи відповідь.
Багато. Тримаються за гілки, за гриби, пливуть, хтось зник.
Обидві подруги переглянулись. Весела подорож відкладалась.
Рятувальна місія.
Сказала Крихта.
Починаємо.
Вони почали плисти від одного слабкого крику до іншого. Вода піднімалась після зливи, і кожен новий вигин калюжі відкривав нову історію. Одна мурашка трималась за пелюстку волошки. Її лапки стискали стебло, наче останній шанс. Оранжева мурашка сиділа, притиснувшись до мокрого камінця. Її тремтіння передавалось у воду. Зеленкувата мураха чіплялась за лусочку шишки, яка вже наполовину занурилась. І кожного разу Кислинка нахилялась, простягала лапку, обіймала, допомагала зайти. Вона клала порятованих у м'які подушечки з моху, вкривала пелюстками, а іноді просто тримала за лапку, щоб та не тремтіла. Крихта тим часом вела корабель вправно, уважно. Вона відчувала воду, як мураха відчуває свою стежку. Обходила водорості, стежила за хвилями, бачила, де пінка може сховати ще когось. Смілива Горішинка працювала разом із ними, її борт тримав вагу, снасті витримували напругу, смоляні шви не пропускали води. Корабель уже був повний, сиділи мурахи різних кольорів, розмірів, з різних мурашників. Вони пригортались один до одного, мовчки вдивляючись вдалечінь, шукаючи знайомі обличчя.
Скільки вже?
Прошепотіла Кислинка, прикриваючи чергову мураху пелюсткою.
Тридцять.
Відповіла Крихта.
Тридцять врятованих.
Тиша. А потім ніжний лагідний шум, плескіт, але не води. Це мурахи плескали лапками, як дощ по пелюстках, тихо, несміливо, але з вдячністю.
Герої!
Ми вже не сподівались.
Дякуємо.
Вони нас знайшли. Смілива Горішинка повільно пристала до пагорба. Це була височина, зелена, укрита мохом, безпечна. Крихта першою ступила на берег і подавала лапку кожному. Кислинка допомагала. Жодної не залишили. Коли остання мураха ступила на м'яку землю, вітрило знов здійнялось, ніби знову викликаючи на подвиги.
А ми тільки вирушили.
Прошепотіла Кислинка.
Але ми встигли врятувати море життя.
Усміхнулась крихта. На пагорбі мурахи обіймались, сиділи в колі, сушили лапки. Дехто молився сонцю, дехто тихо плакав, але всі були живі. І кораблик, трохи важчий, трохи змучений, знову повернувся у воду. Не спочивати, а чекати наступної хвилі, наступної пригоди. Бо справжні пригоди не завжди починаються з веселощів, але завжди з доброго серця. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.